Зимові експерименти. Незамерзаюча вода. Беремо дві скляночки води, додаємо харчовий барвник, перемішуємо. Одну склянку залишаємо з водичкою, в іншу кладемо сіль. Гарненько перемішали і ставимо до морозильці при температурі, щоб нижче було двадцять один градус. Дивимося, вода з сіллю не замерзла, а звичайна водичка перетворилася у кригу. Скільки води вийде зі снігу? Беремо сніг та робимо свої припущення, скільки може вийти води зі снігу. Залишаємо при кімнатній температурі і дивимося, як наш сніг тане. А скільки у вас вийшло водички?